Вітаю, НТА-новини підсумовують події інформаційного вівторка одинадцятого грудня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Тарифна епопея. Нова вартість проїзду у міських маршрутках може стати відомою вже двадцятого грудня. Як золоту середину перевізники пропонують тариф розміром у три гривні. Свято наближається. До Львова привезли та встановили головну міську ялинку. Зелена красуня висотою понад п'ятнадцять метрів, родом із Славського лісництва. Новоспечений наставник, відомий білоруський тренер Олександр Руммо приступив до роботи з львівськими хокейними левами. Тарифна епопея. Нова вартість проїзду у міських маршрутках може стати відомою вже двадцятого грудня. Саме тоді відбудеться третя зустріч перевізників з чиновниками, на якій обидві сторони і мають прийняти кінцеве рішення. Транспортники вже завтра передадуть розрахунки своїх витрат в управління економіки. За їхньою версією, по різних підприємствах і маршрутах обґрунтована ціна має становити від двох гривень сорока п'яти копійок до трьох з половиною гривень. Золотою серединою називають вартість у три гривні. Утім, перевізники погоджуються і на компроміс – дві гривні п'ятдесят копійок. Вони кажуть, така ціна дозволить їм уникнути зупинки транспорту, яка, якщо не підняти тариф, з їх слів, неминуче станеться за кілька місяців. Володимир Галечик знає більше.
Львівські перевізники звернулися до мерії з проханням переглянути тариф ще сім місяців тому. Тепер вони знову подають свої розрахунки в управління економіки міської ради. Аргументи їх не змінилися. Перевезення збиткові. З дві тисячі дев'ятого, відколи діє чинний тариф, вартість пального зросла на шістдесят два відсотки, ремонту на двадцять три відсотки, мінімальна зарплата на дев'яносто дев'ять відсотків.
Всі підприємства на сьогоднішній день боргують по дизельному пальному, боргують по запасних частинах і по інших складових. Тобто те, що сьогодні автобуси їздять, не свідчить про те, що матеріальний стан і достаток підприємств транспортної галузі є дуже хороший. Він є на сьогоднішній день дні в плачевному стані, тому перегляд тарифів є на сьогоднішній день обов'язковим. І про це ми десь вже дійшли певної згоди з представниками Львівської мерії.
Перевізники вже провели дві зустрічі з представниками мерії, третю призначили на двадцяте грудня. Саме на ній, сподіваються транспортники, і визначиться новий тариф. При цьому вони готові до компромісу.
По розрахунках, якби в нас виходить, тариф повинен бути десь в межах трьох гривень. В кінцевому результаті, я думаю, що для того, щоб не говорити вже про прибутки наших підприємств транспортних, так, не говорити вже про Скажімо, ну, якийсь перспективу чи розвиток, а для того, щоб хоча б можна було вижити на сьогоднішній день, ну, то ми повинні десь е, про цей, про цей, цей тариф обговорити, погодити, затвердити. Е, ну, е, я думаю, що він повинен бути ну, не менше, ніж дві гривні п'ятдесят копійок.
Натомість у мерії своя позиція. Мовляв, у грудні минулого року всі перевізники погодилися на певні умови роботи. За цей час ні пальне, ні зарплата суттєво не зросли. Крім цього, чиновники кажуть, тепер мають козирі у суперечках з транспортниками.
Нам говорили у січні, у лютому, у березні, у місті немає транспортних засобів. Зараз управління транспорту приходять інші перевізники і кажуть, дайте нам самий збитковий маршрут, ми його накатаємо. Є люди з автобусами в місті. Нема проблеми з транспортними засобами. Вже немає. Значить, цей тариф не є аж такий поганий. Я згідний розглянути всі витрати, але підтвердження кожної статті витрат.
Крім цього, немає сенсу сперечатися про розмір тарифу, допоки не порахували, скільки пасажирів перевозить те чи інше підприємство. Це теж впливає на обґрунтованість ціни, кажуть у мерії. Загалом, за найсприятливіших для перевізників обставин, процес погоджень може затягнутися на кілька місяців, і новий тариф вступить у дію лише у лютому, а то й у березні наступного року.
Хвороба наступає. Епідеміологи відзначають ріст захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції на Львівщині у порівнянні із попереднім тижнем. Щоправда, перевищення загального епідпорогу не зареєстровано на жодній з адміністративних територій області. Також епідемії немає у жодній з вікових груп населення. Як повідомила прес-служба Мінохорони здоров'я України у Львівській області, вірусу грипу на Львівщині поки лабораторно не підтверджено у жодному випадку. Разом з тим, щеплення проти захворювання здійснили більш як три з половиною тисячі мешканців області. Серед них понад тисяча неповнолітні. З початку осені в області захворіло на ГРВІ майже вісімдесят чотири тисячі осіб, у тому числі більше як сорок вісім з половиною тисяч діти віком до сімнадцяти років. Понад півтори тисячі хворих госпіталізували у інфекційні стаціонари. Пам'ять у книжках у Львові презентували п'ять томів творчості видатної поетеси, дисидентки та громадської діячки Ірини Калинець. У них зібрано її поезію, прозу, казки та наукові праці. Упорядкував твори чоловік літераторки Ігор Калинець. Загалом буде видано десять томів. Їх світ побачить за півроку.
Учора у Львові вшановували пам'ять відомої поетеси, дисидентки та активістки українського правозахисного руху Ірини Калинець. Актова зала Львівського університету була переповнена. На вечір пам'яті прийшли студенти, викладачі вузу та просто шанувальники її творчості.
Трембіта, заслужена капела, лауреат національної премії імені Тараса Шевченка, до цього дуже захотіла долучитися, бо вони виконують низку творів, На музику Камінського, на слова Ірини Калинець. І це має тим велику приємність. А найголовніше, що Ігор Калинець упорядкував уже п'ять томів Ірини Калинець і планує далі над тим працювати. І, очевидно, такий доробок за ті декілька місяців варто показати людям, оскільки живе пам'ять і, я думаю, вона житиме.
Чоловік поетеси Ігор Калинець впорядковувати творчість дружини почав відразу після її смерті. За чотири місяці підготував п'ять томів, а вже зараз працює над шостим та сьомим. Загалом він планує видати десять книг з творами Ірини Калинець.
Перший том – це поезія. Поезія колись виходила в Нью-Йорку, потім виходила у Львові, то мені вже було легко, бо воно був, матеріал був зібраний, я тільки е, зробив укладинку, ну, зробили мені, допасував деякі цитати, фотографії і фактично е, кілька дав додатків, за що її судили, за яку поезію.
У другому томі зібрана проза громадської діячки, у третьому – дитячі казки, а у четвертому та п'ятому – монографії про скіфів та гунів. Проте все ж найголовніша праця її життя буде у шостому томі, запевняє Ігор Калинець.
Шостий – це її основна праця, е, це дослідження про Біблію, але справа в тому, що дуже багато є варіантів, і вона фактично не викінчила її, бо вже була, ну, хвора і при смерті, і дала деякі заповіти, як це робити, то зараз готується цей шостий том. Це основний, так як вона вважала, основний доробок її, основне її досягнення – це Біблія.
Поет вже збирає публіцистику Ірини Калинець для сьомого та восьмого тому, а ще в окремих виданнях він планує розмістити її виступи, інтерв'ю, листи з ув'язнення та фотографії. Він переконаний, що усі томи будуть цікавими як для істориків, так і для журналістів. Нагадаємо, Ірина Калинець померла тридцять першого липня на сімдесят другому році життя унаслідок тяжкої і тривалої недуги. Марія Шепель, Юрій Галитович, ен те а Новини.
Апокаліпсис у Львові зустрічатимуть музикою. Завтра у Львівській філармонії пройде захід «Кінець світу» на Jazz Bez. Перформанс є продовженням музичного фестивалю, що триває у нашому місті від сьомого грудня. І організатори кажуть, насолодитися якісною музикою меломани зможуть одразу у трьох залах філармонії. Саме там виконавці показуватимуть львів'янам своє бачення кінця світу.
Організатор фестивалю Юрій Вовкогон жартує: кінець світу на Jazz Bez – це тільки така страхітлива назва. До жодного апокаліпсису виконавці не готуються. І навіть якщо він прийде, то зустріти кінець свого існування люди повинні тільки під якісну музику.
дванадцятого року, дванадцятого місяця, дванадцятого числа на дванадцятому джазбезі відбудеться кінець світу. Ну, це назва концерту, не лякайтеся. Ми робимо таке іронічне і філософське зустрічання кінця світу. Хто купить квиток на цей день, хто зайде у філармонію, може вільно пересуватися від одної зали до іншої, від одних музикантів до інших і Святкувати разом. Ну, тому, тому що, тому що навіть у випадку кінця світу його треба при-, провести максимально приємно.
На вечорі «Кінець світу» на Jazz Bez звучатиме як класичний джаз, так і експериментальна музика. Скажімо, родзинкою стане звучання дримби і ліри, які будуть підключені до електронної техніки. Відтак ці стародавні інструменти у руках джазменів зазвучать по-новому.
Свято наближається. До Львова привезли та встановили головну міську ялинку. Зелена красуня висотою понад п'ятнадцять метрів родом із Славського лісництва. Прикрасять ялинку яворівськими іграшками та великими кольоровими кульками із склозеркального заводу. На встановлення прикрашення та охорону дерева місто виділило п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Ілюмінацію та розважальну програму відкриття у День Святого Миколая організують за кошти спонсорів.
Напередодні близько десятої години вечора на головну площу міста перед оперним театром привезли цьогорічну ялинку. Кажуть, планували приїхати швидше, втім сніжна погода внесла свої корективи і дорога стала вдвічі довшою.
Дорога далека і тяжко везти. Слизько. Десь чотири години, певне.
сімдесятиметрова зелена красуня родом із села Нижня Рожанка Славського лісництва. Їй понад півсотні літ, і це одна з найгарніших, до якої легко було дістатись через засніжені кучугури.
Є ще там ялинки, але важко до їх добратися, скажімо так. Це одна з таких найкращих, яку ми взяли. І, скажімо, не дуже легко, але взяли.
А ось львів'яни, які першими побачили цьогорічну ялинку, не надто втішились. Кажуть, хотіли більшу та яскравішу. Однак, сподіваються, кращою вона таки стане після того, як приберуть.
Щось інакше би хотілося, ніж кожного року, не така сама.
Трошки маленька, але піде. Так. У мене вдома більше стоїть.
Прикрашатимуть головну ялинку Львова на початку наступного тижня, перед тим набивши її хвоєю, щоб пошкоджені при транспортуванні гілки виглядали пишними. А урочисто запалять традиційно дев'ятнадцятого грудня у День Святого Миколая.
Різдво очима сучасної молоді. Із заліза, скла, тіста та навіть ниток у Львові відбувся фестиваль різдвяної атрибутики. Кожен учасник мав представити чотири експонати – шопку, павука, зірку та дідуха. Організатори кажуть, умови прості, максимум ручної роботи і мінімум традиційності. І додають, фантазія молоді не має меж. Цьогоріч, до прикладу, шопку зробили із живих людей.
Найсолодшу експозицію на фестивалі різдвяної атрибутики представив ліцей харчових технологій. Шопка із медівників, павук із макарону, посипаний кокосовою стружкою, дідух із солодкого тіста, а зірка з зефіру. Кажуть, таке зробити було нелегко, втім ще важче придумати.
Делікатна робота із соленого тіста, тому що воно е, можна зіпсути його дуже швидко, воно рідне в руках, Коли ми можемо його пересушити, воно може потріскати. А в загальному дуже акуратна робота – це наш паук, він з макаронів і з кокосової стружки.
А це шопка із заліза з усім декором, її вага понад двадцять кілограмів. Один з її авторів, Тарас Масьо, розповідає, працювали більше місяця в п'ятьох. Тепер пишаються результатом. Каже, такої немає ніхто.
Найважче було вирізати фігурки. Фігурки всі з металу є. От, е, я думаю, руками то так не зліпиш, а то все було треба до точності від А до Я. Як хтось попробує таке з металу зробити, тоді ми будемо сумніватися, так?
Із паперу, пір'я, гачкованих мереживок, скла, різдвяні витвори мистецтва просто вражають. На фестивалі над вертепом зірка засіяла, свою фантазію продемонстрували понад двадцять професійно-технічних закладів Львова. Кожен намагався вирізнитись чимось особливим. До прикладу, учні Львівського професійного ліцею самі стали акторами шопки.
Щоб діти найглибше відчули атмосферу Різдва, пройнялися історією і щоб вчилися передавати той різдвяний дух, ту традицію нашу українську. Найважче було виготовити костюми, пояснити дітям, як ми маємо це зробити. Одне діло, коли робить це доросла особа, котра знає, що вона хоче, а друге діло – це треба навчити дітей.
Організатори кажуть, виставку різдвяних атрибутів цьогоріч зробили у формі фестивалю, оскільки у попередні роки важко було вибрати найкращих. Відтак грамоти отримують усі.
Це ручна робота. Якщо раніше ми могли спостерігати, якісь вироби могли бути куплені, там шопки чи хоча б фігурки до шопок, в цьому році, і ми наголошуємо це в нашому положенні, ми цінимо ручну роботу, ми цінимо душу, яку вкладають наставники, їхні учні у ці роботи. І дійсно в тому році дуже багато є шопок як із традиційних матеріалів, тобто це дерево, це там солома, так і з нетрадиційних матеріалів.
А ще додають, таким чином розвивають український дух у сучасної молоді. І кажуть, наступного року придумають ще щось цікавіше. Олександра Стасишин, Олег Возний, ен те а Новини.
Весела я нам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Христос рождає! Славімо Його!
Стислий огляд інших важливих подій дня дивіться далі. Боротьба з заметами. Сніг та ожеледицю вночі у Львові прибирала сорок одна машина. На вулицях міста працювали два автогрейдери, десять підмітальних машин, сімнадцять піскорозкидувачів, два навантажувачі та десять тракторів. Разом з тим, до ранку для боротьби з ожеледицею використали сто сімдесят сім кубометрів піскосуміші. Про це інформує прес-служба Львівської міської ради.
Зимові канікули для школярів розпочнуться з двадцять дев'ятого грудня і триватимуть по чотирнадцяте січня. Як повідомили в управлінні освіти Львівської міської ради, оскільки карантину цього року не було, то й відпрацьовувати у вихідні нічого не потрібно. Нагадаємо, уряд визначив шість офіційних днів канікул для українців на новорічні та різдвяні свята, серед яких дві суботи та дві неділі. Пасемо задніх. Львівщина на двадцять четвертому місці по Україні з комп'ютеризації бібліотек. У нас у тисячі сто тринадцяти книгочитальнях області лише триста п'ятдесят три комп'ютери. Так каже директор Львівської обласної бібліотеки для дітей Лариса Лугова. Як не дивно, найкраще комп'ютеризованою на Україні виявилася Тернопільщина. І далі в новинах спорт. Відомий білоруський тренер Олександр Руммо приступив до роботи з львівськими хокейними левами. Кадрові зміни новоспечений наставник найближчим часом запроваджувати не планує. Спершу він збирається вивчити потенціал своїх підопічних. Перед Руммо поставлено завдання пробитися із левами на п'єдестал пошани професійної хокейної ліги.
сорокаоднорічний білоруський фахівець Олександр Руммо упродовж своєї тренерської кар'єри працював у штабі Олімпійської збірної Білорусі, тренував команди «Нєман», «Керамін», «Юніс» та «Брест». Зі своїми командами він ставав срібним призером національного чемпіонату Білорусі, фіналістом національного кубка та двічі учасником суперфіналу континентального кубка.
Коли ми запрошували фахівця Олександра Петровича Руммо в нашу команду, звичайно, немаловажно було, з ким працювала та людина, яких успіхів він досяг в своїй тренерській кар'єрі. Ну і, звісно ж, амбіціозність людини, яка приходить до нас в клуб. Розумієте, ми тільки будуємося, тобто ми будуємо інфраструктуру, будуємо наші, нашому клубу тільки півтора роки, тому хотіли би, щоб та людина, яка приходить, яка вже є призначена головним тренером нашої команди, ну, відповідала амбітності нашого клубу.
Призначення Руммо наставником «Левів» співпало із паузою в чемпіонаті. Таким чином, у новоспеченого тренера є можливість ближче вивчити потенціал команди та зробити власні кадрові висновки.
В першу чергу треба познайомитися з колективом, проникнутися в атмосферу колектива, подивитися, що хлопці представляють себе на льоді, а потім вже робити якісь ротації, якісь зміни.
Попри невдалі результати, керівництво «Левів» завдання на сезон перед командою не скасовувало. Олександр Руммо повинен із підопічними пробитися на п'єдестал пошани професійної хокейної ліги України. Офіційний дебют білоруса наставником «Левів» відбудеться вісімнадцятого грудня. У цей день «Леви» в Новояворівську прийматимуть київський «Сокіл».
На підступах до п'єдесталу львів'янка Марта Коза посіла п'яте місце на етапі молодіжного кубка світу із санного спорту, що відбувся у Норвегії. Це найкращий результат представника міста Лева на цьому турнірі. Дар'я Гула фінішувала тринадцятою. Серед юнаків Ігор Легедза посів двадцяте місце. Еліта мушкетерів, представники Львова на юніорському турнірі найсильніших фехтувальників України, що відбувся у Луганську, вибороли лише одну медаль. Михайло Асадулаєв у змаганнях рапіристів був третім. Андрій Долинний замкнув вісімку кращих. Серед дівчат Марта Педосенко – дев'ята. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу новинну добірку, яку для вас традиційно підготують журналісти телеканалу ен те а. Щасти!